Ось один із найсильніших уривків роману «Марія» Уласа Самчука, який відображає жахи Голодомору і може торкнути читачів навіть сьогодні. Люди вмирають. Вчора поховали сусідського сина, сьогодні старого Пилипа. Завтра, мабуть, ховатимуть когось із нас. Їсти нічого. У хатах тихо, як у могилах. Немає навіть сліз. Сльози висохли разом із життям. Цей уривок передає відчай, безнадію та жорстокість часу, коли українські селяни вмирали від штучно створеного голоду. Він не просто про історію, він про боротьбу за життя, яка досі резонує в сучасному світі. Наступний уривок із твору «Марія» Уласа Самчука передає силу людського духу. Життя – це боротьба. Воно не питає, хочеш ти цього чи ні. Воно ставить перед тобою випробування, і ти мусиш їх пройти. Треба вірити, треба жити, бо поки живеш, ти сильніший за смерть, сильніший за темряву, сильніший за страх. Ці слова перегукуються з життям самої Марії та всього українського народу. Попри труднощі, віра, сила духу та любов до життя допомагають вистояти навіть у найтемніші часи. А ось цим уривком Улас Самчук у творі «Марія» закликає не боятися і вірити в краще. Світ великий, і в ньому є місце для всього, і для горя, і для радості. Але жодна ніч не буває без кінця. І після зими завжди приходить весна. Тільки той, хто не здається, хто вірить у завтрашній день, зможе побачити сонце після бурі.
Ці слова передають головну ідею твору. Попри всі трагедії, віра в майбутнє та силу людського духу дає надію і допомагає вистояти.